Всім добрий день. Кому буде подобатись е, цей е, відео на тему DriveX, пишіть в коменти. Поки що я хочу звідси проїхати. Туди во. Це не тут точка. О. Нехай буде там точка. Нічого. Все, поїхали. Кстати, у мене ще немає А-клас дев'ятсот двадцять дев'ять. Зараз ми доплачу. Па-па-па. Нам що зробили? А що проїхав? За хвилин так дві.